Привіт! Цікаво, а як буде звучати вірш Тараса Шевченка «Мені тринадцяти минало» на англійській та в стилі реп? За допомогою чату G P T пишемо текст, перекладаємо його на англійський та вставляємо в Suno. Далі пишемо потрібний нам промпт та генеруємо. Через хвилину маємо дві версії.
Oh, I still see that summer glow. The way the wind would softly blow. Wish I could stay, but I had to go. Yeah, yeah, I had to grow. Oh, I still hear that silent prayer. A little boy with golden hair. The world was cold.
Дві версії вийшли ідентичними, тож ми трошки переробили текст, знову вставляємо в Suno і слухаємо.
When I was thirteen, I was dreaming, watching clouds and sheep go by. Didn't know the world had demons. Didn't know how fast time flies.
А на моєму YouTube каналі можна послухати ці повні версії, тож постав лайк, підпишись та тисни дзвіночок, щоб не пропустити.
I felt peace inside my chest. Like I